Привіт-привіт усім, мене звуть Іренка, і ти на каналі Біблія і твоє спасіння. Ти поки підпишись, клікай на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. А ми сьогодні будемо говорити про таку тему, як їжа. Що по Біблії можна їсти, а що по Біблії їсти не можна. І де це записано, і який перелік продуктів, а, особливо так, м'ясо це стосується, риби, а, тому що в деяких моментах йде, в деяких конфесіях з деякими людьми йдуть суперечки, що це можна їсти, а це не можна їсти, а ти не правий, а ти не права. Так от ми сьогодні саме це розберемо і прочитаємо. Давайте поки відкриємо книги Левит, одинадцятий розділ. А, і а, перед тим, як читати, вставлю свої п'ять копійок, скажу, що ті люди, які говорять, що Старий Завіт саме для Ізраїля був, а Новий Завіт уже для нас, то хочу вас розчарувати, читайте уважніше, уважніше, в Матвія п'ятий розділ, а, чітко і ясно написано, що не руйнувати я закон прийшов, але а, виконати, так? Тобто Ісус е, говорить чітко і ясно, що Старий Завіт потрібно знати. Старий Завіт не тільки для Ізраїля, Старий Завіт також і для інших людей, народів, так? Ось, і Новий Завіт включно також. Отож, поїхали. одинадцятий розділ книги Левит. Почнімо з третього вірша. А з другого. Промовляйте до Ізраїлевих синів, кажучи, оце та звірина, що будете їсти з усієї худоби, що на землі. Кожну з худоби, що має розділені копита, і що має копита роздвоєні розривом, що жує жуйку, її будете їсти. Тільки цього не будете їсти з тих, що жують жуйку, і з тих, що мають розділені копита, верблюда, бо він жує жуйку, та розділених копит немає. А, нечистий він для вас. І тушканчика, що він жує жуйку, та не має розділених копит, нечистий він для вас. І зайця, бо він жує жуйку, та не має розділених копит, нечистий він для вас. І свині, що має розділені ратиці і має ратиці роздвоєні розривом, та жуйки не жує, нечиста вона для вас. Їхнього м'яса не будете їсти, а до їхнього падла не будете доторкатися, нечисте воно для вас. Оце будете їсти зо всього, що в воді, усе, що має плавці та луску в воді, у морях та в річках, їх будете їсти. А все, що не має плавців та луски в морях і в річках, зо всього, що роїться в воді, і з усього, що пливає по воді, гидота вони для вас. І вони будуть гидота для вас, їхнього м'яса не будете їсти, а їхнього падла будете бридитися. Усе, що не має плавців та лусків в воді, гидота вона для вас.
А з птаства будете бридитися оцього. Не будете їх їсти, гидота вони, орла, грифа, і морського орла, і коршака, і сокола за родом його, і усякого крука за родом його, і струся, і сови, і яструба за родом його, і пугача, і рибалки, та ібіса, і лебедя, і пелікана, і сича, і бусла, чаплі за родом її, і оруда, і недопира, уся комашня, що ходить а, на чотирьох, гидота вони для вас. Тільки те будете їсти з усього комашні, що ходить на чотирьох, що має голінки вище своїх ніг, щоб ними скакати по землі. Оці серед цих будете їсти сарану за родом її, і солам за родом його, і харгол за родом його, і хагав за родом його. І вся, а вся гадина летюча, що має чотири ноги, гидота вони для вас. І через них ви будете ставати нечисті. Кожен, хто доторкнеться до їхнього падла, буде нечистий аж до вечора. А кожен, хто понесе що з їхнього падла, випере одежу свою і буде нечистий аж до вечора. Щодо всякої худоби, що має розділені копито, і що не має роздвоєної розривом копита, і, жуї, і жуйки не жує, нечисті вони для вас. Кожен, хто доторкнеться до них, буде нечистий, а кож, кожне серед усякої звірини, що ходить на лапах своїх, що ходить на чотирьох, нечисті вони для вас. Кожен, хто доторкнеться до їхнього падла, буде нечистий аж до вечора. А хто носить їхнє падло, випере свою одежу і буде нечистий аж до вечора, нечисті вони для вас. А оце вам нечисте серед плазунів, що плазують по землі. Кріт, миша, ящірка за родом її, і ховрак, і щур, і слимак, і їжак, і тхір. Оці нечисті для вас серед усякого плазуючого. Кожен, хто доторкнеться до них, коли вони мертві, буде нечистий аж до вечора. І все, що впаде на нього, коли вони мертві, буде нечисте. Кожна річ з дерева, або з одежі, або зі шкури, або з грубої тканини, кожна річ, що вживається до праці, в воду треба покласти їх. І будуть нечисті аж до вечора, а потім стануть чистими. І всякий глиняний посуд, що з ним упаде щодо його середини, усе, що всередині його, стане нечисте, а його розіб'єте. Кожна їжа, що їсться, на якій була вода з такого посуду, буде нечиста, а кожен напій, що п'ється у кожнім такім посуді, стане нечистим. І все, що на нього впаде з їхнього, з їхнього падла, стане нечисте, піч на огнище буде розвалена. Вони нечисті і нечисті будуть для вас. Тільки джерело та яма, збір води будуть чистими. А хто доторкнеться до їхнього падла, буде нечистим. А коли що впаде з їхнього падла на всяке насіння, сівби, що сіється, чисте воно. А коли буде налита вода на насіння і впаде на нього з їхнього падла, нечисто воно для вас. А коли помре що з худоби, що вона на їжу для вас, то хто доторкнеться падла її, то буде нечистий аж до вечора.
І так далі. І сорок другий вірш. Усе, що повзає на животі, і все, що повзає на чотирьох, аж до всього, що багатоножне, усе плазуюче, що плазує по землі, не будете їсти його, бо вони гидота для вас. О, ну і так далі. Оце закон про худобу і про птаство, і про всяку живу звірину, що рухається в воді, і про всяку душу, що плазує по землі, щоб відділювати між нечистим та чистим, і між звіриною, що їсться, та між звіриною, що не повинно їстися. І також ще Левита сімнадцятий розділ з десятого вірша можете прочитати про кров, що не можна їсти крові. А, про те, що крови кожного тіла ви не будете їсти, бо душа кожного тіла – це кров його вона, усі, що їдять її, будуть понищені. А всяка душа, що їстиме падло та розшарпане серед тубільця і серед приходька, нехай випере одежу свою, обмиє у воді і буде нечистий аж до вечора, а потім стане чистий. Тобто, ми розуміємо так, що Біблія дає нам а, зрозуміти, що можна їсти, що не можна їсти, так? І той, хто, наприклад, не знає, так, ну, в силу, не знаю, свого незнання чи не хотіння дізнатися, так, він все одно повинен розуміти, коли він дізнався, що цього не можна їсти, там, наприклад, чи свині, чи а, змії, чи, <laughs> я не знаю, жаби, так, ось, то він повинен припинити, тому що це а, буде гріхом. Ось таким чином. А, ну, цікава на сьогодні тема, так, також скажу, це, що стосується їжі, це, що стосується а, м'яса, так. Деякі, звісно, кажуть, що не можна їсти м'ясо в силу того, що, а, ну, <clears throat> в кожного свої моменти, так, навіть є християни, які кажуть, що не можна їсти м'ясо, я одна, одна із них, хоча я а, розумію, що деколи, наприклад, я дозволяю, ну, якби, а, в сім'ї, да, їсти курку, там, індичку, риба – це само собою. Але розумію, що м'ясо, воно взагалі шкодить серцю, так, особливо коронарним судинам, тобто воно має бути рідко. Саме найголовніше – це злаки, а, риба, овочі, горіхи, так, ось фрукти, ось так. Ну, але бачення розходяться, ви вирішуєте самі, як ви відчуваєте себе. Взагалі, я скажу так, що це найголовніший закон, який є, що можна, що не можна їсти, так, записано в Левита одинадцятий розділ. Ось, а ви вирішуєте самі для себе, наприклад, уже з того м'яса, що можна їсти, так, Що можна лишити, що можна виключити, а то й взагалі, можливо, краще вам на рибу перейти, якщо у вас, наприклад, проблеми є з кишечником, так? Тобто це дуже індивідуальний, а, як то я кажу, підхід до кожного, так? В кожного свій організм. А саме найнебезпечніше, як на мене, на сьогоднішній день є цукор. А чому я про це вирішила сказати? Тому що, наприклад, тут в Америці, так, дуже, дуже, прям дуже багато його всовують практично в усі, в усі продукти. Треба воно чи не треба, я розумію, що це консервант, що так само як сіль, так, цукор є консервант, але він дуже сильно пригнічує взагалі імунітет, це перше. Друге, це деформує органи, і третє, це не дозволяє, тобто блокує а, всмоктування організмом, так, а, інших мінералів, вітамінів і так далі з продуктів. Тобто цукор, він не дозволяє організму отримувати з продуктів, так, певні речовини, певні поживні речовини, які необхідні організму. Таким чином, а, як, можливо, ви бачили, люди, які дуже багато вживають цукру, солодощів, так, у них просто, просто у них а, шкірка така, ось така, така вся в, клі, в, кліт, в кліточку, так, ось, а, така зморшкувата, так, і дуже сильно, я би не сказала шелушиться, так, слово таке, а просто суха, настільки обезвожена, зневод, зневоднена, так, що, ну, просто це все є а, наслідки цукру. Тобто людина любить дуже багато молочки, людина любить дуже багато цукру їсти, солодощів і так далі, різних рафінованих продуктів, що є також дуже небезпечними. Одним словом, я проговорила, що можна їсти, що не можна їсти, ви вирішуєте самі для себе. Але я знаю точно, що якщо притримуватися такої дієти, як притримувався Ісус Христос, ви будете здоровими. Я не говорю зараз про те, що потрібно голодувати сорок днів. Я не про це, хоча один день в тижні було би чудово. Ви запустите процес аутофагії. Ось, але я говорю про те, що два рази в день харчуватися це є досить нормально. Якщо раніше говорили про три-чотири рази в день, так, то а, зараз дослідження довели, що гармонія йде саме від а, двохразового харчування. Тому ви вирішуєте для себе, так, бо більше води п'є, пийте, трав'яних чаїв, а займайтеся спортом, неважливо яким, будь-яким, так, ось, а, і буде вам щастя. Надіюся, сьогодні вам було корисною. Якщо це так, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайк, вподобайку і до наступної зустрічі. Всіх благ! Пока-пока!